Зранку котики проснулися.
Наїлися.
Да.
Потім почали потягатися.
Кажи, а я тут уже просто я не знаю. Яке забавне. <laughs> Лапочку в ротик. Чебураха. Покажи, ти ж мордочку свою покажи.
Чебурек.
<laughs> Чорненьке. Ой, це саме спокійне. Воно саме тихеньке. І фурконять. Фурканять.
Ні, зараз спонж фурканить.
Да.
Анжеліка, да.
А.
Так що це зараз вона фурканить.
Я, коротше, ми проснулися зранку. Угу. Що? Що, малыш? М? І займаємося своїми справами. Рижа воно тако любить лежати в такій <laughs> позі.
І Чебураха любить ходити по ній.
А вона любить ходити десь, да. Ми ще їм імен не придумали, бо ми ще не знаємо достеменно, де хлопчик, де дівчинка.
Клички придумай.
То це просто чисто в них такі робочі клички.
Рижа походу прикол.
<laughs> Ну, бач, риже собі, от воно вибрало позу, і поза йому дуже подобається. А ті крутяться.
Вони пішли
Чорненькі. О. Угу.
пити.
<laughs> Да. Же ми такі замечательні котики. Мамка прийшла. Ми щасливі.